Привіт, привіт, шановні учні і учениці, вчителі і вчительки, батьки, гімназистів двадцять дев'ятої школи. Щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчальної пори. Хоч цього року останній дзвоник лунає онлайн, але значимість його від цього не зменшується. Упродовж року на цю мить з нетерпінням чекали всі діти і дорослі. Останній шкільний дзвоник для кожного лунає зовсім по-різному. Для тих, кому належить ще продовжити шкільне навчання, він радісно сповіщає про початок веселих літніх канікул. Тож від всього серця бажаю вам, наші учні і учениці, вчителі, вчительки, гарного і цікавого відпочинку, набратися незабутніх вражень та сил перед початком нового етапу навчання. А для випускників дев'ятого класу сьогоднішній дзвоник пролунає востаннє в стінах нашої школи. Нехай відлуння цього останнього дзвоника для вас залишається, наші шановні діти, спогадом про безтурботне, щасливе дитинство. Бажаю вам, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте успішну долю, будете гідними творцями свого життя. Адже ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою буде доля нашої України. Вітаю і батьків сьогоднішніх учнів і учениць, які разом із своїми дітьми пройшли цей довгий і непростий шлях, раділи їх успіхам, переймалися невдачами, підтримували наших діточок у тяжку, важку хвилину.
Нехай же ваші діти стануть справжніми людьми, гідними поваги. Бажаю усім віри і впевненості у завтрашньому дні, міцного здоров'я, успіхів і злагоди у наших родинах. Бажаю нам всім повернутися до нового навчального року живими, здоровими, зміцнілими, і щоб ми почали новий дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік у переможній Україні. Впевнена, що скоро буде перемога, скоро буде мир в нашій незалежній, міцній Україні. Я вірю в те, що наші Збройні Сили України зроблять все можливе і неможливе, щоб наші діти і вчителі приступили до нового навчального року в нових умовах. Хай нам усім щастить! Слава Зе Се У! Слава Україні! Все буде Україна! З вірою у краще майбутнє, ваша директорка Лариса Грицюк.
Шановні діти, вчителі та батьки, я вітаю всіх нас із закінченням першого класу. Хочу висловити подяку всьому вчительському колективові, які змогли організувати для наших дітей у такий важкий період найкраще навчання, що наші діти змогли навчитися тим навичкам і знанням, які повинні мати у першому класі. Я дуже сподіваюся, що наступний другий клас ми вже будемо навчатися за партами у стінах школи. І дуже хочу побачити наших дітей на святковій лінійці, гарно вдягненими у костюмчики, з бантиками, з усмішками, у щасливій атмосфері школи. Тому ще раз поздоровляю всіх нас із закінченням першого класу і бажаю нам миру та злагоди. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Кажем дякую сьогодні ми останньому дзвіночку, що живі, не голодні, Маєм хліб і сорочку, скажем дякую сьогодні. Наша перша вчителька провела уроки в сотні. Зуму покровителька, ви навчили нас читати в, не, в нелегкий в країні час. Р- Додавати, віднімати. Будемо найкращий клас.
Дякую нашим вчителям за вашу турботу.
Я Максим Березка, учень першого А класу двадцять дев'ятої гімназії. Весело усміхається травень, бо скінчилася навчальна пора. І зібралась на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора. Цей день у травні справді особливий. Весна усіх вітає залюбки, і учні сумні, але щасливі. Увага всім! Тепер ми другокласники.
Дома вчить мене матуся, в школі вчить мене учитель. І сама я пильно вчуся, рідне слово говорити. І не тільки говорити, та й читати, і писати, щоб здивувались діти, щоб раділа мама з татом, щоб пішла надія між люди і сказали: от дитинка, пильна, мудра і ласкава, це маленька українка.
Привіт, мої любі другокласники! Я вітаю вас із закінченням навчального року. Хочу сказати вам, що пишаюся кожним і кожною з вас. Ви такі розумнички! Вдячна вашим батькам за те, що допомагали нам з вами вчитися протягом цього року. Я вам бажаю провести незабутнє це літо, зібрати в свою скриньку спогадів найліпші моменти, які можуть трапитися із вами. Відпочивайте, набирайтеся сил, до зустрічі у новому навчальному році. Сподіваюся, що під мирним небом ми всі неодмінно з вами зустрінемося. Цілую і обіймаю кожного. До зустрічі!
Любі діти, ви доказали вчергове, що ви незламні та сильні, що ви гідні українці. Цей е, навчальний рік був так само складний, як і попередній, але разом з вчителем, з батьками ви впоралися і довели, що ви незламні. Тож вже скоро зовсім почнеться літо, розпочнеться. Я вам бажаю, щоб воно в першу чергу для вас було мирним, веселим та щасливим. Бажаю вам, щоб ви Цього літа поставили собі якісь цілі і їх досягли обов'язково, щоб ви класно подорожували, дізнавалися якісь нові знання про нашу Україну, оволоділи новою навичкою, вже у вересні сіли за шкільні парти зі своїми однокласниками, ділилися своїми враженнями та своїми вміннями. Тож бажаю вам класного літа, ви дуже кльові діти, тож нехай вам щастить.
Дорогі наші першачки, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника. В такий нелегкий час ви показали гарний результат у навчанні. Бажаю вам на канікулах гарно відпочити, набратися сил і терпіння. Зустрітися всім першого вересня в стінах рідної школи під мирним небом. Хочу також подякувати школі за підтримку і плідну роботу з нашими дітками. Бажаю всім миру і скорішої перемоги.
Ми маленькі ще усі, але розуміємо. Нелегкі тепер часи. Зробим що все вміємо. Скажем дякую сьогодні. Ми останнього дзвіночку, що живі, не голодні. Маєм хліб і сорочку. Скажем дякую сьогодні. Наша перша вчителька провела роки сотні. Зуму або міту. Проковителько, ви, ви навчили нас читати. Нелегкий країнний час. Віднімати та дотувати. Будемо найкращий клас.
Вітаю усіх з закінченням навчального року. Бажаю усім гар... веселого літнього відпочинку. Дякую моїй вчительці, що в мене вчила. Побачимося в наступному навчальному році.
Любі наші діточки, вітаємо вас із закінченням навчального року та побажати вам гарного, веселого відпочинку, масу вражень та яскравих емоцій, несподіваних пригод та, звісно, мирного неба та скорішого закінчення війни.
Ось і закінчився наш шкільний рік. Він був дуже швидкий, дуже цікавий. Ми пізнали дуже багато корисного для нас. Що дякуємо нашій вчительці та нашій школі. Скоро буде наша зустріч у нашій школі за нашими партами у нашому класі.
Дорогі наші вчителі, прийміть слова щирої вдячності за вашу титанічну працю. Нам випала доля жити в часи для нас незрозумілої війни. Та віримо, що перемога за нами і Україна скоро стане вільною. Миру усім нам!
Від імені батьків також хочу привітати всіх з останнім дзвоником, наших діток, вчителів та батьків, побажати всім здоров'я міцного, наснаги, сил, терпіння, мирного неба, звісно, набратися за канікули тільки позитивних емоцій та енергії на новий навчальний рік. І сподіваємося, що восени ми зустрінемося вже в стінах рідної нашої школи.
Я учень третього А класу. Вітаю всіх із останнім дзвоником. Бажаю всім веселих канікулів. А ще бажаю, щоб ви не хворіли і щоб війна закінчилась. А ще бажаю, щоб ми осінню вже зустрілись у стінах школи. Зі святом!
Шановні наші вчителі, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Хочу сказати величезне спасибі за турботу, настанови, навички і нелегку педагогічну працю в такий нелегкий для нас час. Дякую за щире розуміння і необхідну допомогу, за гарні знання і великі напуття, чудові поради і вашу підтримку. До зустрічі у наступному році.
Вітаю всіх третьокласників з кінцем нарешті третього класу. Ура!
Дякую всім за найкращий, хоч, хоча і тяжкий навчальний рік.
Вітаю вас останнім дзвоником!
Чотири роки ми підіймалися першими східцями до країни знань, все вище і вище. Ми вчилися читати, писати, рахувати, дружити та жити за правилами нашої рідної двадцять дев'ятої гімназії.
Непростими були чотири перші шкільні вершини. Хто стрімко і рвучко підіймався до них, хто довго і невпевнено долав перешкоди на шляху.
Дорогі наші вчителі та батьки, ми вдячні вам за вашу підтримку і допомогу. І сьогодні ми випускники початкової школи.
Рідні наші, бажаємо вам гарно відпочити влітку, поповнити свої сили, перезавантажитись, запастися позитивними емоціями і приємними враженнями.
Мирного неба, яскравого сонця усім у нашій вільній і незалежній Україні.
Прийшов до нас останній дзвінок. Радісно і весело шумить шкільна дітвора. Бажаю учням чудових літніх канікул, випускникам відмінного старту на життєвому шляху, а вчителям гордістю і захопленістю від успіхів своїх учнів. Щастя вам і прекрасного відпочинку!
Вітаю вас зі святом останнього дзвоника, святом прощання зі школою. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнених яскравих вражень. Тож бажаю вам гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Разом до перемоги!
Вітаю з закінченням навчального року і началом літніх канікул. Дякую учителям, вчителям за, за учобу, а однокласникам за добрі спогади, спогади о школі.
Бажаю всім мир, мирного неба над головою та добре відпочити.
Дякую за навчальний рік. Бажаю, щоб над головою було небо. Дякую за все. Слава Україні!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця.
Вітаю всіх із закінченням навчального року. Учням бажаю весело та гарно провести свої літні канікули. Хочу подякувати вчителям, що вони, попри всі труднощі та негаразди, все одно навчали нас. Ще хочу <clears throat> подякувати Збройним силам України, які захищають і оберігають нас кожен день та ніч.
Дорогі друзі і вчителі, вітаю усіх нас із закінченням навчального року. Сердечно дякую вчителям за вашу працю і турботу, за знання, які ви нам даєте. Бажаю усім нам гарного відпочинку, яскравих емоцій, цікавих подорожей і нових відкриттів, миру та перемоги усім нам.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, ось і закінчився ще один навчальний рік. Для нас всіх він був дуже тяжким. Я думаю, що він запам'ятався кожному із нас на все життя. У зв'язку з війною дуже прикро, що ми розлучилися з нашими друзями та однокласниками, але незважаючи на всі негаразди, завдяки вчителям ми навчалися та спілкувалися, хоча були онлайн. Хочу висловити свою подяку нашим вчителям, які підтримували і допомагали нам весь навчальний рік. За цей рік ми отримали багато нових знань. Вітаю з закінченням навчального року! Бажаю, щоб тепер настали світлі та щасливі дні. Усі залишалися живими та здоровими. Усім гарних, насичених та позитивних канікул!
Бажаю здоров'я, шановні колеги та діти Миколаївської гімназії номер двадцять дев'ять. Вітаю вас із завершенням цього непростого і досить цікавого навчального року. Кожен з вас неймовірно крутий професіонал і майстер своєї справи. Попереду нас чекають великі зміни, і я впевнений на сто відсотків, що вони будуть лише позитивними. Зі святом!
Добрий день! Хочу вам подякувати за те, що навчали у цьому році. Бажаю здоров'я та гарно провести ці канікули.
Доброго дня! Мені подобається навчатися в вашій школі, бо тут дуже цікаво. Я з задоволенням кожен день прокидаюсь та е, вмикаю телефон та приєднуюсь на кожен з уроків, бо це дуже важливо для життя, щоб отримувати знання.
Шановні вчителі гімназії номер двадцять дев'ять, хочу привітати вас зі святом останнього дзвоника, сказати вам дякую за вашу працю, за вашу мотивацію до навчання у цей складний навчальний рік. Ви були найкращі. Тому хочу побажати вам здоров'я, натхнення, відпочити, набратися сил. І ще раз велике вам дякую за вашу турботу про наших дітей.
Вітаю всіх з останнім дзвоником та бажаю гарно провести літні канікули.
Ось і настав час останнього дзвоника. Радісно і весело шумить шкільна дітвора. Бажаю всім учням приголомшливих літніх канікул, випускникам відмінного старту на життєвому шляху, учням гордості і захопленості своїми досягненнями.
Вітаю з настанням довгоочікуваних канікул і бажаю чудового проведення часу, цікавого і веселого відпочинку, безліч пригод і подорожей, забавних історій і яскравих емоцій.
Бажаю провести їх весело, пізнавально, вволю відпочити, але й в той же час провести їх з користю. Нехай кожен день буде сонячним і теплим, радісним і незабутнім.
Нехай це літо принесе море позитиву, океан яскравих вражень та е, соковитих спогадів.
Бажаю на ці канікули, щоб усі ваші мрії здійснилися та мирного неба над головою.
Бажаю веселого, <clears throat> наповненим гарним настроєм, з пригодами літо.
Вітаю з закінченням школи! Бажаю провести гарні канікули у спокою та миру.
Щастя і миру вам, прекрасного від.
Я вдячний нашим вчителям, які намагались нас зробити розумніше, та щоб ми е, були більш-менш розуміли якийсь предмет. Бо не кожна людина може витримати так, таку нагрузку, коли у тебе дуже багато класів, і треба робити уроки, коли там бомбардування йдуть міст та повітряні тривоги. Вони дуже молодці, і я бажаю, щоб вони цього літа відпоч... відпочили та набралися нових сил для навчання дітей. Вони молодці, і я бажаю їм самого гарного та гарно провести літо.
Добрий день, я хочу сказати подяку всім е, вчителям, які нас, е, нас мене навчали за цей неважкий рік. Рік був справді, справді дуже важкий. Е, Я просто я хочу под- від- віддати подяку свої- своїм учителям, вчителям, які мене, які мене, мене навчали. Е, Дякую їм, що змогли змогли нас навчати, мене, мій клас. Е, Що ще сказати? Я, я, я ось говорю від чистого серця. Дякую справді всім вчителям, які змогли нас навчати.
Хочу сказати слова вдячності нашим вчителям. Спасибі вам за уроки і знання, які ведуть нас до дорослого життя, допомогу і турботу і уваги. Радійте нашими успіхами. Підтримуйте е, в моменти невдачі. Спасибі вам за все!
Дорогі наші вчителі, дирекція школи, гімназії, вірніше вже тепер двадцять дев'ятої, однокласники Ванюші, сьомий Б клас. Вітаю всіх з закінченням навчального року. Бажаю, щоб наступний наш рік проходив вдома, щоб всі, хто хотів, могли повернутися, щоб ми могли навчатися не онлайн, а приходити до школи, як раніше. Бажаю, щоб нарешті закінчилася війна. Хочу подякувати всім нашим викладачам за те, що вони, не дивлячись на всі тяжкі умови, які зараз є у нас в країні, за те, що вони не припиняли ні на один день роботу школи, за те, що допомагали нашим військовим, за те, що входили в положення всіх наших і батьків, і учителів, і учеників. Всім дякую. Бажаю нам всім зустрітися наступного разу вже особисто.
Ну що, друзі, ось і настав той день, якого ви так довго чекали. А між цим це і сумний день. Та по цьому поводу ми разом з моєю родиною трошки даруємо вам привітання. Скоро гімназію залишать наші діти. Вони для нас всі мають префікс «най». Найліпші, найрозумніші, найкращі. Тому в батьків емоції зараз через край. Радість і сум, захоплення і повага, велика гордість за своїх дітей. Гімназія дала їм різні блага, виростила справжніх, впевнених людей. За дев'ять років чого не бувало на їх нелегкім молодім шляху. Навіть війна процес учбовий не зірвала, хоч не терпілись діти болю та страху.
Учителі боролись, не здавались, онлайн вели уроки на загал, підтримати й навчити намагались, лише стихав бомбардування шквал. І ось весна вже гарним цвітом забуяло, прийшла в життя дітей жаданна мить. Їх навчання добігло до фіналу. І ось останній дзвоник у гімназії дзвенить. Сльози в очах, в руках у всіх букети квітів для рідних і коханих вчителів. Доземно вам вклоняються всі наші діти, тим, хто виховував, оберігав, ростив, любив.
Світлана Володимирівна, мила, ми мов пташки були під вашими крильми. Ви нас плекали, наставляли і жаліли, і пишались неслухняними дітьми. Хотіли всіх зібрати в гарнім залі, директора і педагогів гарно привітати. На випускному чарівному балі всіх неймовірно щиро обійняти. Ми дякуємо вам, ласкаво і безмежно, за віру в нас, за промінь сподівань. Надалі вчіть малят натхненно і належно, і зігрівайте мудрим сонцем знань.
Ось і настав той хвилюючий час, коли ми закінчуємо школу. Ми радіємо і водночас сумуємо, прощаваючись з вами, з вчителями і друзями. Ви залишитесь назавжди в нашій пам'яті. З почуттям глибокої вдячності ми будемо згадувати свою рідну школу та наших духовних наставників. Ви навчили нас не тільки основам наук, але й доброті, справедливості й чесності. Спасибі за вашу працю та вибачте нашу неслухняність. Обіцяємо, що зробимо все для того, аби не підвести вас. Вітаю вас з останнім дзвоником!
Коли учити гірко і голова болить, не радує п'ятірка, і двійка не страшить. Напевно, то канікули спішать уже до нас. Всі дивляться у вікна і не впізнати клас. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура!